Всім добрий вечір. Сьогодні таке пізненьке відео. Сьогодні буде трохи Таїланду, бо дівчата писали. Трохи щось по дрібничкам я недавно купувала. Давайте подивимось, що ж у мене є із тайських прикрас, бо давно не було таких відео. А вони повинні бути, наприклад, такі сережки, раухтопази, такі типу прямоугольні. Срібло, всі прикраси срібні. У радіюванні, здається, або всі, або майже всі. Ну, будемо дивитися. Якщо я не буду казати сьогодні відео в радіюванні чи ні, то це значить автоматом у радіюванні. Якщо буде щось без родія, то я скажу. Давайте спробуємо так домовитись. 1100 гривень, 30 доларів вартість. Вони цікаво виглядають, це така повсякденна модель. Хоч вони і трохи такі, хотіла сказати, радужні, але не те, що радужні, а такі нарядні. 1 сантиметр рауха, загалом довжина десь 14 мм. Ну, це і не дрібні, і не прям крупні, а от такі от, на кожен день, як я вже сказала. Тут фіаніти та раухтопази, такі досить світлі, але це раухтопаз. Ну, я маю на увазі, що не дуже темний. Вага однієї сережки 3,5 грами. Вони такі, ну, легенькі. Носити можна з задоволенням. Далі каблучка у розмірі 17,8. Це мультисапфіри, тобто кольорові сапфіри. 17,8. Тоненька шинка. Приблизно тут ширина наших сережок, каблучки, да, 8 міліметрів. Ось таким чином виглядає. Бачите, тут мені подобається, що плюс-мінус кольори підібрані, ну, не в різнобой, а все симетрично. Тут два зелених, тут два зелених, тут руденькі, тобто жовтенькі, по краям руденькі. Ну, цікаво так виглядає. 1150 гривень, 32 долари. Наступна цікава каблучка у розмірі приблизно 17,2, 17,3. Ось така кицька. В нашийнику в неї танзаніти, 3 штучки, а в оченятах це сапфір оранжевий.
Така шинка. Тут чорне родіювання, це ми бачимо. В лапках от таким чином, ну, таким чином лапки, ніби вона, кицька наша, за щось тримається. Ну, це, скоріш за все, кіт. Чомусь мені здається, що це саме кіт. Вага нашого котика 11,2 грами. Ну, тобто така вага має в каблучки. 1400 гривень, 38 доларів. Такий кошарик. І давайте ще його зріст з хвостом глянемо та з лапами 3 см, а сам котик наш. Так, як я дивлюсь? Ні, значить, з хвостом 3 і 3. Так, секунду, щось я вже під вечір нічого не бачу. Все, 2 см сам кіт. Побачила нарешті. Тут товста така, бачите, не товста, а широка шинка 14, 13, ну, де вужче, де ширше. Такий. Такий наш кіт. Далі сережки з раухтопазами ось такого плану. Тут є всередині кубічний цирконій, бачите, він саме під камінцем, щоб був такий цікавий ефект. 8 грамів. Так, 8 грамів, 3,8, 3,9 одна сережка. 1650 гривень, 45 доларів вартість. Вони, хоч і важать 8 грам, але вони досить такі, ну, не крупні. Раух 1 см, загалом 3 см. Тут раух також світленький. Тут він, ну, бачите, може через те, що під низом фіаніти, ну, він так світиться. В профіль, наче і темний. <laughs> Так, бачите, такий цікавий. Тут лапки позолочені, все інше просто у родіюванні. Швенза англійська стандартна. Це такі сережки, я поки їх лишу. Чому? Зараз поясню. У мене є ще такого плану каблучка, але тут у нас лимонний кварц. Просто схожа. Всередині також камінці. Але не повністю. А лише в оцій частині, бачите, де ободок, де наш камінець. Сам лімонник наш, він тут 16 мм. Невеличка каблучка. 1050 гривень, 29 доларів вартість. В шинці напів шинки камінці з обох боків. Ну і всередині.
Цікавий такий колір. Лимонний. Далі сережки. Зараз покажу невеличкі, досить такі маленькі. Ось такого плану букви С. Тут цитрини та гранати і один топаз. Вони якраз без родія, це просто срібло. І тут ось такого плану штифт. 950 гривень вартість. Червоний гранат красивий. Ну, такі ніжні, буква С. Ну, з одного боку. <laughs> З одного боку буква С, а з іншого. Або можна таким чином вдягнути. Ну, це вже як ви забажаєте. 950 гривень, 26 доларів. Далі, маленька така каблучка, типу стежинка, 18 розмір. Опали тут чорні, з радужкою, ну, з зеленим відтінком. Така маленька-маленька, тендітна-тендітна, міліметра 2, я думаю, 2-3 тут хоч є. Є 3, 3,5 десь міліметри. Цікава така каблучка, бачите, ніби подвійна, ніби поруч цирконій, каблучка з цирконієм та опали. Ну, вона, я дивлюсь, що вона не буде дивитися разом з чимось, вона от самостійна. 950 гривень, 26 доларів вартість. Далі таке типу кольє, 42 сантиметри довжина, воно коротеньке. Тут грушки із лабрадору, бачите, але вони всі досить такі яскраві, вони світяться, красиво виглядають. Бачите, ось така. Це огранка бріолет. Тут дві підвісочки, три підвісочки такі крупненькі і 4 по краям. А, я не показую вам. Не дуже зручно, бо воно таке величеньке.
Модель цікава. Ну, це більш такий, мені здається, все-таки молодіжний варіант. Хоча, в принципі, як і будь-які чокери. 1300 гривень, 36 доларів вартість. У мене є ще наш чокер лабрадор. Отакий, бачите? Такі є світлі лабрадорчики, тут 42. Ні, подожди, тут, по-моєму, більше. Ну, зараз я перевірю, скільки довжина. Тут 43. Всього на сантиметр більше. Невелика різниця. Бачите, такого плану лабрадорчик. Лабрадори з включенням, і вони от тако світяться. Також красиві. Бачите, ну і це кольє, воно красиве. Намисто 43 см, 800 гривень вартість. На ювелірному тросі тут срібний замок. Бачите, зі срібла. Далі аметист 16,3 розмір. Тут саме такий темний у радіюванні. По краям це не маленькі аметисти, це фіаніти. От, в тон. Аметист тут такий темний. Бачите, от він колір дуже незвичний. Зазвичай він такий світлий-світлий. От, зараз я не можу вам ні з чим порівняти, але я думаю, що ті, хто дивляться аметисти, то ті знають, дівчата. От в наступному відео треба подивитись, що може, що в мене з аметистом ще заховано. Так, 16 міліметрів. Бачите, отакий висотою. 1300 гривень, 36 доларів вартість. Така форма в нього ще цікава. Він ніби височенький, але ну, не такий височенький, як у нас були. Ага, так, ще один аметист все-таки у нас буде. Ось такого плану він з крабіками. Тут танзаніти в крабіку, в очах сапфіри, в спинки танзаніти. І отака форма. <laughs> Форма, хотілося так сказати, ну, коротше, форма лінива. От, типу гіллячок всяких, але так воно зібрано. Просто перстень високий, бачите? І його ще потрібно якось було цікаво зробити. Але, в принципі, воно на руці, знаєте, просто зручно. Ну, не то, що там шинка і високий камінь. От саме такий каст, воно зручно на руці. Ну, як по моїм відчуттям, то мені дуже подобається. Не знаю, як кому. Він трохи такий велетенський, ну, зовсім трохи. 13 міліметрів. Може, бувають Бувають і крупніші, красиво. І камінь тут такий крупний, крупний наскільки, дівчат, не бачу. Ну, просто вже вечір, я вже нічого не бачу. 23 міліметри, 23 міліметри. Ну, трохи не дотягую до 2, до 2,5. І ширина 19 міліметрів, ну і висота, бачите? От вам і крабік. 22 грами вага каблучки, 3200 гривень, 87 доларів вартість. Ось такий крабік. Крабік, чи я думаю, що це все-таки крабік. Аметист такий теж темненький, але попередній він темніший. І далі красивий, красивий браслет. Він регулюється від 17 до 20 сантиметрів. Тут, бачите, такі цитринчики класні, оранжеві, гранати родоліти такими кульками. Вони не в огранці, вони кабошони. Такий ефект ягідок, бачите? Довжина регулюється у нього від 17 до 20 сантиметрів. Це типу за цим подовжувачем. Отак, о, дивіться, в чому я. Це в мене святиє жони. Не знаю, як він українською звучить. Ну, не думаю, що дружини, <laughs> але може і так, може і так. Або просто святі. От, вони, ну, я не знаю, може ще й можна такий замовити. От я його люблю, дуже часто вдягаю, бо в мене це асоціації з Тетяною. Так, тут внизу у нас такий аметист в огранці наприкінці нашого подовжувача. Цитринчики тут по 6 міліметрів. Наш аметист він десь до сантиметру. Може, міліметрів 8. Ну, такий браслет. Хотіла сказати, <laughs> молодіжний. Ну, дивіться, його трохи треба регулювати по руці, бо не так вони обіймають руку, ці елементи, як хотілося би чомусь. От не знаю, бачите, не лежить він. Щось він не лежить по руці, отак, типу, згинається з одного краю. Може, що він мені по розміру не підходить, але воно все одно, бачите, вони повинні були б такою радугою бути, щоб Ну, щоб обіймати руку, щоб лягати по руці. От. За вагою 23 грами, 3800 гривень, 103 долари. От я не знаю, чи ви сумували за такими браслетами, дівчат. Дуже хочеться велику посилку замовити, як раніше, з такими, ну, щоб їх багато таких прикрас було, бо сумую за тими часами дуже. Аметист красивий. Ще мені здається, що його можна переробити в кольє у майбутньому, далекому-далекому майбутньому, коли ми вже будемо сумувати за цими часами. Але я сподіваюся, що до такого нас не доведуть. Так, далі ось така брошка Таїланд. Тут емаль, марказіти і такий типу перлин, але це не жемчуг, це, ну, така імітація. Тут така голочка крупна, тако вона вставляється і закривається, фіксується. От, 1200 гривень, 33 долари вартість. Вона досить, як це сказати, важкенька, так, 4 сантиметри у довжину, 2 сантиметри висота наших, бачите, мальчик і дівчинка. Ну, це я вже така скрізь бачу кохання. 10,5 грамів вага, дівчат. Вага класна. <clears throat> Звірі класні. Ну, звірі, птахи. Сови. Дуже красиві, на гілочки такі сидять. <clears throat> Класні. Романтичні. Це в нас на сьогодні все. Ось таке відео в мене вийшло. Напишіть, як вам такі прикраси. Ще раз покажу лабрадорчики. Ну, десь блищать, десь не так сильно, але в цілому ірізація є. Це у нас був сьогодні Таїланд. Всі прикраси у сріблі, дівчата. Це воно в мене автоматом іде, просто це я інколи говорю для новеньких, якщо вони заходять. Всім бажаю гарного вечора, до побачення.